Доброго ранку усім небайдужим до найтепліших та найромантичніших почуттів. І з вами найсвітліша рубрика про кохання. Вже більше ніж шістдесят років вони будують власну сімейну історію. Герої нашого сьогоднішнього випуску пройшли крізь усе – і крізь печалі, і крізь радощі. Секретом власного щастя поділяться вони просто зараз. Дивимося сюжет. Сьогодні у серванті Тамари та Мирона Левашенків не вистачає місця для фотографії їхньої великої сім'ї. Тут є усі – і діти, і онуки, та навіть правнуки. Хто б міг подумати, що найважливішої зустрічі прабабусі та прадідуся могло б і не статися, якби не той відкладений рейс.
Самое интересное, что я была еще довольно молодой и получила назначение из Днепропетровского института в Норильск.
И когда я был на аэровокзале, я увидел, что идет какая-то женщина, заходит в вокзал, шел снег. Она вот такая толстая. Она ехала с, с отпуска, накупила в Норильске своим подругам все, что можно было. Лететь на самолете было дорого. Она на себя одела все, что можно. И еще шубу и такая огромная муфта. Но я, как культурный человек, ногой открыл дверь и сказал: разве можно так нагружаться? Она говорит: приходится. И прошла. Через некоторое время я э, узнал, в отнош... что она тоже летит в Норильск. Меня направили в Норильск. <clears throat> Что она едет из отпуска. Вот так вот мы разговорились. А потом вместо того, чтобы лететь три часа э, до промежуточного аэродрома, мы трое суток добирались до Норильска.
Он за мной следил, если можно так выразиться. Куда бы я ни пошла, он идет за мной. <laughs> О чем бы я ни говорила, говорит со мной.
Він пілот, а вона лікар. Спільні пам'ятні моменти закарбувалися у старих фото. Цей фотоальбом – це лише невеличка частина усього арсеналу. У кутку стоїть валіза із повною серією фотокарток, які замолоду робив наш герой. Крім того, про спільні пригоди нагадує і голова кабана, на якого ходили разом. Проте захопленням на усе життя для Мирона стали літаки.
Мне почему казалось, что мне легко будет заниматься, э, летать, потому что я Увлекался парусным спортом, когда был в Николаеве. И мне казалось, что это настолько близкое, что тут сидишь за штурвалом, там сидишь за штурвалом, там хвостовое оперение, а тут штурвал. Ну и полетали, и в действительности получилось так, что у меня легко этот э, период прошел.
Чеканка – це друге найбільше захоплення нашого героя після польотів. Чоловік зізнається, воно його і врятувало, як заборонили йому літати. А ось Мирон Єфимович показує портрет від товаришів-художників, подарований на шістдесятиріччя. Приємно, що не забувають.
Нас чествовали, там это, в Шиннике, поздравляли нас с пятидесятилетием, вызвали меня на сцену, вручили ценный подарок, постельное белье. А я, дурак, взял и спросил, что на первую брачную ночь?
Вже пройшло шістдесят років, та наш герой так само тихими вечорами грає для своєї любої Тамари улюблені мелодії молодості, та завжди з ними їхня велика сім'я, хоча б і на фото. І як бачимо, випадкові зустрічі зовсім не випадкові, тому придивляйтеся уважніше до ваших нових знайомців, можливо, хтось із них і є вашим щастям. Ну а ми з вами побачимося вже за тиждень. Цього понеділка ви прокидалися разом із рубрикою «Про кохання».